Наша основна задача – це виконувати вогневі завдання по ураженню ворога на тій стороні Дніпра. Нам треба максимально виконувати вогневі завдання, які б давали результат. Результат зараз і основна задача у нас на цьому фронті, яка це не давати можливості там робити свої ротації, не давати можливості їм продвигатися в напрямку наших СП і наших позицій на лівому березі, прикривати нашу піхоту, прикривати нашу розвідку, максимально не допустити просування ворога в нашому напрямку. Це наша основна задача, яку ми виконуємо з усіх наших вогневих засобів. Ми вже як артилерійська батарея маємо не один вогневий засіб, тому ми максимально наносимо вогневе ураження в нашому секторі відповідальності.
Дали ціль. До бою!
Готов!
Заряджай! Один снаряд вогонь!
Гармата! Постріл!
Мене звати Сергій, мені 24 роки. Уже в Збройних силах України майже 5 років. Почав з 2021 року, був на Донецькому напрямку, перейшов сюди, так як була контузія, і перевели мене сюди. Починав з піхоти. Був птуристом, виходить. Ну, там танки вражав, там, чи гради. Ну, безпосередньо працював на джавелінах, на корсарі, на корнеті, там, ну, на різних видах птурів. І перевівся потім сюди в артилерію. Так, і тут вже майже 2 роки. Подобається, вражаємо в цілі. Буває, вражаємо в човен, буває, вражаємо прямим попаданням в бліндаж. Ну, по-разному буває.
Постріл!
При вибуху 152 калібру осколки розлітаються, ну, 150-200 метрів. Тобто, якщо буде човен пливти, то їх врази либо човен проб'є, вони потонуть, либо по 300, по 200. Тільки там сильний дощ іде, все, сразу вони починають форсувати річку, там, що, аби їм прорватися, тільки який смисл, я це ніколи не розумів, що Все одно наша артилерія завжди, ну, попадає, влучає. Кожен раз, як дають до бою, я з тим, як сказати, з тою наснагою, що когось з или 200, или 300, щоб були, щоб, як то кажуть, <clears throat> щоб знали, де їхнє місце.
Залежно від командира, він каже, які снаряди, тому що снаряди є різні. Вот, і в залежності від того снаряду, який нам треба, я беру снаряд, бистренько, швидко, це треба робити швидко, і я підношу до гармати і заряджаю. Тоже по готовності. Дуже вони смачно летять по цілі, вони летять 15-17 кілометрів.
Тиждень тому сказали, там, попали там в човен, і там 4 в човну були, і вони всі 200. Та, все, радості. Я думаю, слава Богу, що <laughs> ще так побольше їх налупить.
Ну, це робота, це наша робота. І головне, щоб скоріше цей безлад закінчився і повернутися додому, до своїх дітей.
У нас команда насправді дуже крута, а крутість її полягає в тому, що це люди, які самі досягли цього рівня. Тобто наш підрозділ сформувався на базі підрозділів, які не були пов'язані з артилерією. І в свій час я так само, будучи там солдатом роти контрдиверсійної боротьби, потім потрапив в артилерію, став командиром гармати, потім вже от зараз СОП. І таких, як я, в принципі, вся батарея. Ми люди, які формувалися вже не по книжках, а на підставі досвіду і тих бойових дій, які ми виконували. Тому я хочу сказати, всі хлопці красавчики, всі молодці, тому що ну, цього не прочитаєш. Цього не прочитаєш, цього треба навчитися, пройти через себе, пронести це все. І тому у нас крута команда, і маючи такий досвід, я думаю, ми можемо вважатися вже фахівцями ландшафтного дизайну. Ворог максимально намагається тероризувати місто і своїми дронами, і своєю артилерією. Тому наше завдання ще полягає і в цьому – максимально працювати на заборону дії, наприклад, щоб ворог не міг крити місто. Так само, де працюють екіпажі їхніх БПЛА, ми намагаємось знищити їхні, так би мовити, гнізда, з яких вони злітають і потім знищують і цивільний транспорт, і просто людей, які ходять по місту. Вони зараз не розбираються. Таке відчуття, що вони просто відпрацьовують навики на місцевих жителях.
Машина горить тут, Ну, мабуть, пожарну треба.
Пошкоджено.
Хочу всіх заохотити долучитися до нашого артилерійського дивізіону 34-ї бригади, стати в наші ряди, разом з нами розвиватися, разом з нами рухатись до перемоги і максимально наносити вогневе ураження, знищувати ворога і досягати найвищих цілей. Нам треба люди, які готові виконувати вогневі завдання, які, можливо, в свій період часу працювали там в піхоті, так, вони вже фізично не можуть виконувати бойові завдання там в штурмових підрозділах, але вони так само мають мотивацію знищувати ворога. Ми можемо надати їм цю можливість. У нас це якнайкраще може получитися. Я хочу нагадати, що артилерія – це боги війни, і тому багато чого тримається на арті. Так що давайте всі до нас. Слава Україні! Героям слава!